Перчик Леся. Ранній товстостінний перчик. Ось хочу вам показати, вже останній зрізаю. Ось такий красивий він. Товсті стінки. По вазі зараз не маю можливості зважити, але він завжди такий м'ясистий, важкенький перчики. От, крупні, є трошки менші. Є ще ось не добрали трошки колір. Ну, враховуючи, що жовтий, і в мене зазвичай перець достигає пізненько на Чернігівщині. Як його рано не сажу і вкриваю, наче все одно не встигаю я його рано зібрати. Але нічого. Ось є трошечки меншенькі, різні, такі маленькі, всякі я чищу і буду сушити, робити приправи до супу. От, фарширувати він дуже гарно. Це він не доспівши. Бачите, він прокрашений трошки, а то ще зелений. Ще полежить декілька тижнів. Перець гарно зберігається в ящиках, якщо всі сухенькі. От, він прекрасно зберігається. Його можна і фарширувати, і запекти, маринувати. Чудовий сорт Леся.